Одинадцята година в Україні. Підбиваємо підсумки ранкових новин. Для вас працює Лілія Налягака. Цієї ночі російська армія вдарила балістикою по Дніпру. Одна людина загинула, шестеро поранені. Вибухова хвиля пошкодила дахи та вибила вікна у навчальних закладах. На місці подій працює моя колега з Дніпра Олена Мандалюк. Вона з нами наживо. Олена, вітаю тебе ще раз в ефірі марафону. Що вдалося дізнатися зараз?
Вітаю, Лілія. Зараз ми знаходимося біля одного з навчальних закладів, який постраждав цієї ночі через російську атаку. Як ви бачите, за моєю спиною у ньому вибито вікна. Працівники закладу прибирають розбите скло. Також понівечено і дитячий садок неподалік. Вибито щонайменше двадцять вікно, вікон у будинку дитячої творчості. Вибуховою хвилею вибило вхідні двері. Також постраждав і приватний сектор. У людей в будинках зірвані дахи, понівечено і декоративне оздоблення, зокрема у кімнатах потрощена штукатурка, вибиті вікна. Ліквідовувати наслідкам людям допомагають волонтери. Вони тут з восьмої ранку. Постраждалим видають будівельні матеріали. Ну і далі прошу послухати пряму мову від людей, як вони пережили цю ніч та про наслідки.
Дитина там була, стекла полетіли. Добре, що дочка схватила та винесла. Ні, хлопці, не надо.
С этой стороны немного, а отсюда полностью вот это посъезжало и, и крыша пробита, он там рубероид. Ну, слетело только две, а остальное все смещенное. Теперь надо искать специалиста. Испугалась очень, потому что у нас в коридоре тоже штукатурка полностью облетела до, ну как, до основания.
Видає гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів, таких як, як плити О С Б, плівка прозора, тарпаулін, також непродовольчі товари у вигляді ковдр, матрасів, сонячних ламп. За необхідності. На теперішній час звернулося одинадцять родин.
Станом на зараз продовжується обстеження території. Комунальники обходять кожен будинок і двір. Станом на цю хвилину відомо про п'ятдесят вибитих вікн, вікнах у будинках, які належать до житлового комунального господарства, та двадцять вікон у будинках, які належать О С Б Б. Також, за інформацією від комунальних служб, відомо про п'ятнадцять понівечених будинків. Обстеження територій триває, ліквідація наслідків триває. Нагадаю, що через нічну атаку Росії загинула одна людина, це п'ятдесятиоднорічний чоловік. А також ще шестеро людей отримали поранення. Станом на ранок у лікарні залишається чоловік, йому тридцять сім років. Життю його нічого не загрожує. Студія.
Дякую, колего. Олена Мандалюк розповіла про наслідки удару балістикою по Дніпру.
У Запоріжжі теж триває ліквідація наслідків нічного обстрілу. Там частково зруйновано будівлю готельного комплексу. За словами місцевих жителів, вибух був дуже сильний. У квартирах прилеглих будинків повибивало вікна. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено і самі багатоповерхівки. На місці працюють рятувальники та комунальники. Там розгорнули намет, де приймають заявки від постраждалих. Наразі вже надійшло з півсотні звернень від людей щодо пошкодження житла. Водночас у Де Ес Ен Ес розповіли подробиці пошуково-рятувальної операції, внаслідок якої з-під завалів вдалося витягти дівчинку.
Під час рятувальної операції прийшлось надавати психологічну допомогу дівчинці, яка опинилася під завалами. Масивна плита перекриття, яка впала на дівчину, не давала можливості її деблокувати зразу. Рятувальник знайшов можливість підлізти під плиту, обняв дівчину і тримав її, допоки інші рятувальники не витягнули його. Зараз дитина знаходиться в лікарні, стан її тяжкий, але медики не втрачають надію.
Нагадаю, по Запоріжжю росіяни вдарили близько опівночі. Під обстріл потрапив готельний комплекс. Постраждала ціла родина. Мати та маленький син загинули. Чоловіка та доньку деблокували з-під завалів. Обоє в лікарні у важкому стані. Дитина у реанімації. Подробиці нам розповів очільник області Іван Федоров.
Ворог поцілив по місту Запоріжжю. Один ракетний удар, цивільна споруда, готель, в якому не перебували ніколи військові, не мають нічого спільного з військовим об'єктом. Суто сім'я там знаходилася, цивільна сім'я там знаходилася під час ракетного удару. На жаль, дві людини загинуло. Це тридцятивосьмирічна жінка та восьмирічний хлопчик загинули. На жаль, їх врятувати не вдалося. Наразі в лікарні перебувають, госпіталізовано до лікарні чоловіка вісімдесят першого року народження, і також ще одна дитина перебуває в лікарні. Обидва постраждалих знаходяться в надтяжкому стані.
Лікарі борються і за життя чотирнадцятирічної дівчинки, яка зазнала поранень внаслідок прильоту по одному з житлових будинків у Херсоні. Швидка доправила її до лікарні. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, російські війська атакували місто близько четвертої ранку. Дитина дотепер перебуває в операційній.
Прилетіло до нас один раз, оце що так конкретно, то десь рядом гупали, то ми вже не знаємо. І дуже довго сиділи в коридорі, дівчинку вже скоро загрузили, не могли вивезти, міліція скоро сиділа в під'їзді. Ну і після того, де стріляли, свистіло, раз думали десь близько. Ну вже тоді не считали. Угу.
Ну, десь штук сім ми чули мене.
Стан при поступленні край важкий, у дитини травматичний шок, множинні мінно-вибухові поранення, відкрита травма грудної порожнини, множинні переломи верхніх кінцівок і нижньої кінцівки. Дитина до теперішнього часу знаходиться в операційній, її лікують, стан дитини вкрай важкий.
Попри великі втрати, росіяни й далі намагаються йти в наступ на Куп'янському та Лиманському напрямках. Оперативну ситуацію в нашому ефірі прокоментувала Олена Кулідоброва, пресофіцер шістдесят шостої окремої механізованої бригади. За її словами, від початку останнього наступу, а це травень цього року, вдалося ліквідувати близько п'яти тисяч окупантів, ще більше поранені.
В бій кидають всіх. В полоні в нас були від колишніх кухарів до писарів. Основну масу складають контрактники з Воронезької та Липецької областей, часто з місць позбавлення волі. Їх після кількаденних тренувань відразу кидають у штурмові підрозділи. Якість цих військ різна, але командування окупантів намагається безперервно тиснути на наші сили.
Жителів села Студенок на Харківщині евакуювали через масштабну лісову пожежу в Оскільській громаді Ізюмського району. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, влада вивезла близько двохсот людей. Частина виїхала власним транспортом. Зайнялося ще другого вересня. Горить ліс на площі близько тисячі двохсот гектарів. Щоби загасити полум'я, прибули додаткові сили Де Ес Ен Ес з кількох областей. Загалом із вогнем борються близько трьох сотень рятувальників. Залучили майже вісімдесят одиниць техніки. Унаслідок пожежі постраждали дві людини – місцева жителька та працівник Де Ес Ен Ес. Димить і на Київщині. У столиці погіршилася якість повітря. Усе через горіння торфяників у Броварському районі. Як повідомили у міській адміністрації, зафіксовано шість осередків займання загальною площею майже чотири гектари. На забруднення повітря кияни скаржилися ще від учора. Сьогодні його підтвердили офіційно. Людей закликали зачинити вікна, відмовитися від прогулянок і пити багато води. Слідчі Де Бе Ер та Ес Бе У завершили досудове розслідування щодо підозрюваного у держзраді нардепа від забороненої партії О Пе Зе Же та його наближеної особи. Своїми діями він намагався формувати суспільну думку українців на користь Росії, вважають у Де Бе Ер. Також улітку дві тисячі тринадцятого року придбав нерухоме майно у курортному селищі Сімеїз у Криму. А після незаконної анексії півострова уклав угоду з Державним охоронним підприємством Росії і переказав на його рахунки майже шістсот п'ятдесят тисяч російських рублів. Наразі депутат під вартою. За дії, вчинені з метою повалення конституційного ладу, йому загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі.
Чинний український нардеп підтримував ідеї проросійської спрямованості. Виконуючи завдання агресорів, він робив численні публічні виступи у засобах масової інформації України та Р Ф. Депутат активно співпрацював з відомим зрадником Сівковичем у проведенні підривної діяльності на шкоду державній та інформаційній безпеці України. Крім публікацій та коментарів у ЗМІ, він регулярно подавав заздалегідь підготовлені для нього депутатські запити і звернення до державних і правоохоронних органів. Вони були направлені на потенційне ускладнення міжнародних відносин з іншими країнами, дискредитацію вищого військового і політичного керівництва нашої держави, створення умов для втручання у внутрішні справи України та загострення суспільно-політичної ситуації в країні. Важливою метою замовників було формування суспільної думки українців на користь Р Ф.
Новий навчальний рік розпочався напередодні у чотирьох ліцеях безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Ем Ве Ес. Заклади працюють у Києві, Дніпрі, Івано-Франківську та Вінниці. Незабаром прийме учнів і ліцей у Кривому Розі. Насамперед там навчатимуть дітей загиблих, поранених, зниклих безвісти та полонених військовослужбовців і співробітників системи Ем Ве Ес. Цьогоріч вступний курс ліцеїста прослухали чотириста шістдесят п'ять дітей.
Хвилина вшанування полеглих, урочисте шикування та вітальні слова. У Вінниці розпочався навчальний рік у новому ліцеї безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Ем Ве Ес.
Той погляд і та енергетика, яку вони зараз демонструють і посилають в простір, говорять про те, що вони знають, що вони роблять.
За парти тут сіли сімдесят п'ять дітей.
База знань така ж, як в школі, однак умови проживання відрізняються, тому що вони живуть тут цілодобово. Що стосується патріотизму, так, я впевнений, що це круто, що це потрібно, тому що діти повинні реально розуміти, що вони реально українці, що вони потужні, що вони нездоланні, і вони реально повинні е, знаходитися в такій атмосфері, яка буде їх підпитувати, заряджати і давати їм сил і крила.
Від ідеї створити такий заклад освіти до її втілення у життя минуло дев'ять місяців.
Керівництво Міністерства внутрішніх справ зробить все можливе для того, щоб перебування в ліцеї наших ліцеїстів було максимально корисним для них, для держави, для системи. І ще раз хочу вас привітати сьогоднішнім днем, днем початку навчання в ліцеях.
по всім містам.
На навчання приймають передовсім дітей загиблих воїнів, а також поранених чи зниклих безвісті бійців, полонених військовослужбовців та співробітників системи Ем Ве Ес, чверть ліцеїстів з родин військовослужбовців Збройних сил.
Батько Кирила був кадровим військовим, Юр'єв Олександр. Він був інструктором з вогневої підготовки нашої Калинівської бригади. Загинув він під Волновахою чотирнадцятого березня двадцять другого року, виконуючи бойове завдання.
Жінка каже, син мріяв сюди вступити, тому зробила усе, щоб його підтримати.
Це безкоштовне навчання, з хвилюванням проходив вступ, звісно. Але, дякувати Богу, все закінчилось добре. Ми вступили і дуже раді цьому, дуже раді.
Ліцеїст новіць. Навчаюсь для України. Носи з честю. Навчаюсь для України.
Відрізнятиметься і викладацький склад. Окрім учителів, будуть і вихователі з-поміж учасників бойових дій.
Задум був, що в ньому повинні бути якомога більше людей, які пройшли бойовий шлях, щоб дітки чули, бачили не надуманих героїв, які ми читаємо вже десятками років в книжках, да, а щоб вони бачили тих героїв, які реально зараз по вулицям ходять.
В будь-якому місці у нас зараз присутні,
Загалом в Україні чотири ліцеї безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Ем Ве Ес у Вінниці, Києві, Дніпрі та Івано-Франківську.
що відповідальність наша, відповідальність вас, як і
Невдовзі освітній заклад відкриють і у Кривому Розі. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а марафон триває, його продовжить Олександр Васильченко. Безпечного нам усім дня.
Дякую, Лілія. Гарного дня тобі. Кешбек від держави за купівлю товарів вітчизняного виробництва. Коли запрацювала програма і як до неї доєднатися, дізнаємося вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.